І ми повертаємося до студії. На ТВі триває марафон. І отже, зараз ми говоримо з експертами. Це Тарас Качка, експерт із євроінтеграції. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
І Дмитро Філіпчук, співголова демократичних профспілок України. Вітаю вас, панове.
Доброго, добрий день.
Ну, оскільки події останньої доби дуже були бурхливими, то я хочу запитати у вас, як у громадян України, скажіть, будь ласка, ваша реакція на те, що відбулося на Майдані Незалежності вночі?
Ну, вона є однозначно вкрай обурлива, тому що Україна, попри, попри всі негаразди демократії, завжди була мирною, і всі дискусії на майданах відбувалися бурхливо, але мирно, і тому це дуже, дуже неприємний сюрприз, який ми побачили сьогодні в, в стрічках новин. І, в принципі, тішить тільки те, що, в принципі, всіх відпустили поки що на сьогоднішній день, і люди далі збираються, тобто свобода мирних зібрань далі є одним з тих прав, яким люди користуються. Будемо вважати, що це був інцидент, який не буде практикою.
Скажіть, на вашу думку, після цього чи можна говорити про те, що Україна є європейською демократичною державою? Як ми себе проявили?
Питання полягає в тому, що насправді ті, хто там негативно ставиться до Європейського Союзу, вони завжди говорять про те, що ви побачите, як розганяють мітинги там в Німеччині, в Греції, у Франції і так далі. Тобто, справді, з точки зору самого факту розгону мітингу, тут, можливо, ми не є чимось новим. В кожній демократичній країні таке відбувається.
Це була, це була мирна акція.
Питання, питання далі наступне в тому, чи в яких обставинах це сталося, і друге питання, чи це стане системою. І якщо це один випадок, він може бути прикрим випадком, а якщо це стане системою, тобто тоді вже можна говорити про те, що ця конституційна свобода, на жаль, не працює, і, відповідно, вважати себе українською демократичною державою, заснованою на європейських цінностях, правах і свободах, і класичних свободах конституційних, буде досить важко.
Пане Дмитре, що ви можете сказати?
Ну, те, що відбулося вночі, це жах. По-іншому, інших слів, ну, під, під, підібрати під цю ситуацію не мож, неможливо, але, ви знаєте, я хочу сказати таку думку, що оця подія, яка відбулася вночі, вона, як на мене, може спровокувати дуже великі заворушення в Україні, в державі. Тобто піднімуться навіть ті, хто і не збирався цього робити, підуть на Майдан. І ця ситуація, вона зіграла якраз проти Януковича, це очевидно, тому що зараз підвищена, дуже підвищена громадська активність, і я думаю, що це, знаєте, в кожній ситуації оптиміст по життю, в кожній ситуації потрібно шукати якийсь позитив, і позитив в тому, що зараз піднімуться люди, і ми, можливо, вже врешті-решт можна буде якісь зміни демократичні зробити, тому що об'єктивно те, що відбулося, це, ну, назвати якісь люди б'ють дітей, тобто, ну, міліціонери б'ють дітей, тобто, ну, це, знаєте, це навіть в якихось там країнах з такою суверен, своєю суверенною демократією як там на кшталт Росія, там і якісь інші країни такі недемократичні, навіть там такого уявити собі було б важко.
В тому то й справа. От зараз якраз мені повідомили, е, дивіться, от інформація, е, наказ про залучення Беркуту до розгону людей на Майдані Незалежності взяв на себе начальник столичної міліції Валерій Коряк. Про це він заявив сьогодні на прес-конференції. Наказ задіяти Беркут, Беркут давав я особисто, сказав Коряк. Це цитата. І отже, і ще одна інформація принесли мені щойно у Шевченківському райуправлінні столичному. Зараз тридцять двоє затриманих. Список затриманих оприлюднити не можуть, бо персональна інформація. Але є домовленість, що можуть підтвердити чи спростувати щодо конкретних затриманих. Це ми бачимо відео нічне з Майдану Незалежності. Якщо ви чи ваші друзі когось зараз шукаєте, будь ласка, напишіть прізвище та ім'я цієї людини е, на пошту каменів собачка джимейл крапка ком, чи подзвоніть за телефоном нуль шістдесят сім чотириста чотири двадцять шість сорок шість. Отже, всю цю інформацію, де шукають людей, можна знайти в соціальних мережах, на Фейсбуці. Зокрема, це є така спільнота «Євромайдан СОС».
Я, до речі, я не думаю, що це він віддав наказ, це очевидно, що це коцап відбувайло, тому що ну, це не рівень наказу головного міліціанта Києва.
Ну, як бачимо,
Тобто, очевидно, що це була вказівка з Банкової, от, але там можна там гадати, хто це зробив, тому що це ситуація, знову ж таки, край невигідна Януковичу, але це не рівень київського очільника.
ну, ну от ми, якраз ми бачимо ще раз це нічне відео, як це все відбувалося. Ну, а зараз давайте все ж таки перейдемо до експертної оцінки подій, які відбулися не сьогодні вночі, а які відбулися напередодні. Не підписання угоди про асоціацію з Є С. Пане Тарасе, що тепер має Україна в лапках?
Ну, так виглядає, що нічого особливо в цьому найбільший сюрприз, тому що насправді останній тиждень е, складалося враження, що це якийсь торг, хто дасть більше, або хто дасть менше, або хто дасть чіткіші гарантії. А на сьогоднішній день е, навіть те, що ми там побачили в пресі про якісь обіцянки, це виглядає якась, ну тобто якийсь такий, ну не пшик, але близькі, близько, близько до того. В цьому, можливо, най-, найбільша, найбільша проблема, тому що все ж таки можна очікувати, що якісь серйозні домовленості були, але, очевидно, вони лишаються абсолютно непублічними. Якщо це так, то питання в тому, чому вони не публічні. Якщо вони не публічні, то що вони дадуть громаді? Тобто, очевидно, що, скоріш за все, нічого. Тому в цьому є велика проблема, що нічого ми поки що не маємо.
Ну, але послухайте, пройшли такий довгий шлях. Стільки і реформували, і закони ухвалювали, і все.
Ну,
Тепер, як ви гадаєте, що буде з тими реформами, з тими законами, які ухвалені? Чи вони діятимуть?
Ну, я думаю, що насправді від самого факту непідписання ситуація гірше вряд чи стане, але очевидно, що якщо раніше європейськість того чи іншого закону була хоч якимось рушієм для його проходження через Верховну Раду, то на сьогоднішній день можна говорити, що можливо відбудеться якась певна реакція, і навпаки закони, які там засновані на європейських принципах, через Верховну Раду складніше будуть проходити.
Так.
Хоча побачимо, яка буде реакція політикуму, тому що очевидно, що з понеділка в Верховній Раді буде досить, будуть досить гарячі дебати. І тут слід говорити про те, що справді всі говорять, що угода мала бути каталізатором. Угода мала бути не лише внутрішнім каталізатором, угода мала задіяти допомогу. І головна проблема не в тому, що в грошах вона вимірюється, і це величезна проблема. Це те, про що слід говорити, що той досвід, який має Європейський Союз у впровадженні реформ, в трансформуванні країн, в справді європейський, цей досвід, він, він є неоціненним, його не можна перевести в гроші, і тому відмова від нього це є досить складно. Саме без цієї допомоги, яку експертної допомоги, технічної допомоги, допомоги знаннями, ми насправді не зможемо повністю, повністю впровадити ці реформи. І ті приклади чисельні, можливо, там не чисельні, хто як буде вважати, але ті приклади реформ, які зроблені самотужки в Україні, вони говорять про те, що якась негативна реакція суспільства на них є навіть більшою, ніж позитив від, від цієї проєвропейської. Тому угода була вкрай, вкрай потрібним інструментом реалізації тих реформ, які декларують, декларує президент, і уряд, і фактично всі політичні партії.
Скажіть, будь ласка, а наскільки була адекватна цифра у сто шістдесят мільярдів? Це потенційні витрати на адаптацію України до законодавства Є С, про що говорив президент?
Ну,
От наскільки адекватна ця цифра?
я можу сказати, що вона є неадекватною не, не тому, що сама цифра є неадекватною, а тому, що ті єдині підрахунки, які були оприлюднені, насправді от вони є неадекватними, тому що можна було говорити про будь-які суми, і головне їх рахувати менш-більш, менш-більш раціонально, тому що те, що оприлюднила Національна академія наук України, це досить, ну, насправді смішно, тому що незрозуміло, які витрати бралися, незрозуміло, чому ці витрати потім множилися на півтора, що таке структурний чинник. Структурний чинник – це інтереси тих, хто розпоряджається грошима чи, чи що. Тобто, насправді, можна довго сміятися, але насправді в цьому є проблема, в тому, що нас, ми навіть раціонально не можемо сформулювати, скільки грошей нам потрібно. І це теж є проблемою, як, на яку слід, на яку, на яку слід наголошувати.
Зараз якраз до наших подій. Міжнародний фонд відродження припинив співпрацю з українською владою.
Всі представники Міжнародного фонду відродження припиняють таке співробітництво, водночас продовжуючи свою місію, спрямовану на становлення в Україні демократичного, відкритого суспільства. Фонд зберігає за собою право відновити таку співпрацю лише тоді, коли буде покарано всіх винних у злочині проти учасників Євромайдану. А влада на ділі відмовиться від насильства щодо всіх, хто реалізує своє невід'ємне право на свободу мирних зібрань, наголошується у заяві фонду відродження. Пане Дмитре, хотіла у вас запитати, те, що нам говорили, що наші підприємства не готові до того, щоб зараз підписати угоду про асоціацію і отримують просто економічні втрати від цього. Чи дійсно це так?
Ну, да, є така проблема. Ну, у нас є, я співголова Всеукраїнського профспілкового об'єднання «Демократичні профспілки України». Відповідно, у нас є профспілки і на сході України, і на заході, і в центрі. Тобто у нас багато членів профспілок і є підприємства, які дійсно ну, практично будуть зупинені, і є, особливо на сході України, це підприємства, які повністю орієнтовані на Росію. І ми знаємо, який шалений тиск Росія здійснює, і ці люди, безумовно, втратять можливість там отримати зарплату, годувати.
Ну,
Але тут потрібно розуміння, що в цій ситуації, в будь-якій ситуації, в будь-якому виборі будуть як і виграшні позиції, як і програшні. Тобто і підприємства якісь ми втратимо, якщо підемо, підемо в Росію, то буде велика втрата там по підприємствам Заходу, наприклад. А, а якщо підемо в Європу, піде, буде велика втрата по підприємствам Сходу. Але ж та команда Януковича, яка прийшла до влади чотири роки тому назад, вони наголошували про євровибір країни Україна, і вони мали можливість чотири роки е, якимось чином, ну не якимось чином, а зробити принаймні такі кроки, щоб е, ці втрати були мінімізовані. Тобто перепрофільовано, да, це не за день, безумовно.
в тому то й справа. Був же час. Це ж не те, що різко раз і все. Був час. Чому нічого не робили?
Оце питання. Тобто, на, на, як на мене, вони беруть за зразок таку тактику, яка використовується в Росії, тобто роблять одне, а говорять про інше. І це, ну, такі, знаєте, тільки в Росії вони, росіяни все ж таки це не українці. Українці вони більш такі свободолюбиві, більш такі буйні, а росіяни, бачите, ну, вивели тоді на цю Болотну площу сто тисяч і, і все. І нічого, це, це нічим не закінчилося. Хоча Росія зараз має великі дуже проблеми і буде мати їх, і це всі, всі про це говорять експерти, що Росію чекають дуже складні часи. Ми також спілкуємося з побратимами профспілчанами з Росії, і відповідно там такий настрій дуже, ну, такі вже теж Агресивні. Я вам скажу таке, що якщо вдруге Україні такі, українцям нам вдасться, ну, не помаранчевий майдан, а дійсно там добитися своїх прав і свобод, то я думаю, що це може зробити, стати таким каталізатором і для Росії. Тобто люди подивляться, що раз можуть вони, можемо і ми. Тому що зараз така важка там ситуація, я знаю про це, тому що я там дванадцять років прожив в Москві.
Це зрозуміло. Скажіть, ну але українська влада говорить, що ідеї підписати угоду і євроінтеграційної перспективи України ніхто не зупиняв, збираються і далі йти цим шляхом, і, можливо, колись підпишуть, можливо, навіть дві тисячі п'ятнадцятого. Ви в це вірите? Це можливо?
Ну, в, в міжнародному праві можливо все. <laughs> З цього треба починати.
Ну, але, але тут я маю на увазі не міжнародне право, а українську владу.
Це як по-доброму. Але на, насправді, що найпомилковіше в цьому, в цьому, це те, що угода, те, знову ж таки, візьмемо там негативну оцінку, яка зараз іде навіть там від уряду, від, чи від е, лідерів партії, партії регіонів в парламенті, про те, що там того нема, сього нема, ще, ще щось. Справді, угода, вона переговорювалася, і її умови, вони відповідають тим особливостям України, тому що це зона вільної торгівлі, не вступ в Є С, тому що ми мали зберегти ліберальні стосунки з, з Російською Федерацією. Там є багато перехідних періодів, тому що ми знову ж таки беремо до уваги потреби наших підприємств. Вона вся, ця угода наповнена тими умовностями і особливостями, які стосуються української економіки. Але вона є актуальною тут і зараз. Чим довше з нею зволікати, тим більше вона в майбутньому стане радше гальмувати, ніж розвивати. На сьогоднішній день це, це розвиток. В майбутньому, можливо, її треба буде переговорювати наново. Тому цей шанс, він є тут і зараз, і не використовувати цей шанс – це є велика помилка. З економічної точки зору. З цивілізаційного вибору тут, безумовно, рано чи пізно це станеться, і тут вже не треба там гадати, там, чи ми маємо поспішати, чи зволікати, ми просто маємо послідовно йти тим, тим, тим шляхом. Але з економічної точки зору, якщо уряд наголошує на тому, що ми маємо бути максимально економічно орієнтовані і прагматичні, от, власне, з прагматичної точки зору цю угоду треба було підписувати якомога раніше, навіть раніше, ніж Вільнюський саміт.
Так. Я зараз хочу, щоб нам показали відео з Майдану Незалежності, якщо там щось відбувається, якраз щоб ми бачили. От бачимо, це комунальні служби, вони, вони працюють.
Мітингують.
<laughs>
Вони працюють. Ялинку встановлюють, Майдан розчищають.
Мені сподобалось.
Ну, а на Михайлівській площі й досі люди стоять, і їх все більше, щоб ви розуміли, що туди постійно приходять і вже прості кияни, і без партійних прапорів.
Я також збираюся після ефіру їхати туди, також зі своїми проспілчаними друзями стояти там до кінця, тому що це мій свідомий вибір за Європу, за, за вибір, європейський вибір.
А за що ви стоятимете?
Я хочу жити по нормальним законам, я хочу, щоб в Україні не було упереджених судів, тому що нам наші профспілки Відповідно, дуже страждають наші профспілчани від того, що суди упереджені, вони займають завжди, в більшості випадків займають сторону роботодавців, тобто той, хто дає гроші, хто сильніше. І це, принаймні, що ви собі розуміли, в Європі профспілковий рух взагалі дуже вагомий. Тобто навіть профспілкові лідери, вони більше ваги мають, ніж звичайні депутати, тому що профспілковий лідер – це людина перевірена роками, а депутат, прийшли вибори, він обрався, там якось хибив чи там зрадив, і, і його не переобрали. А профспілковий, як тільки, відповідно, він схибив чи зрадив, його зразу переобирають в Європі. Тому тут є такий певний імперативний мандат, такий, знаєте, як, як чого немає в нас. Тому профспілковий рух, я думаю, що, ну я не те, що думаю, якби ми пішли в Європу, у нас почався бурний дуже розвиток саме профспілок, і я бачу в цьому дуже для себе, для нашого об'єднання і для України, і для людей, які там захищати права і інтереси, дуже велику перспективу. А тепер я розумію, що ну, ця перспектива нікуди не відкладається, тобто в самому гіршому випадку, ну, може, це не потрібно говорити, але тим не менш, що ну, ця євроінтеграція, вона відкладається на рік. Принаймні, тому що ну, є мій максимум на рік, тому що якщо зараз не...
Ну, а цього часу вистачить для того ж ті самі підприємства, як ви говорили, на сході України змогли підготуватися.
Ні, втрати будуть, втрати будуть, втрати будуть в будь-якому випадку.
Ну, але це зрозуміло, в принципі, це було одразу зрозуміло, що без втрат неможливо будувати якесь е, краще майбутнє.
Зрозуміло. Безумовно. Безумовно, безумовно. То в будь-якому випадку втрати будуть, незважаючи ні на що, але а, тим не менш треба розуміти, бачити перспективу взагалом. Ті вигоди, які Україна би отримала по розвитку і промисловості, і всіх інших напрямків, тільки від аграрного сектору ми мали би дуже великі, тому що я ще й голова земельної профспілки, відповідно, тільки від аграрного сектору ми мали би дуже великий зиск розвитку. І якщо брати в цілому на терези, ставити втрати і на здобутки, то, відповідно, безумовно, що Європа була б більш така, ну, для нас більш кращим вибором. А взагалі оцих сто шістдесят мільярдів, про які йшлося, треба поділити на три.
Так, так.
Тому що ми всі пам'ятаємо, як Бойко купував вишки в два рази дорожче, тобто ще приблизно там вони заклали там собі десь сто мільярдів там на, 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 на кишенькові розходи, а шістдесят, може, дійсно потрібно.
Оце, можливо, якраз структурний чинник, <laughs> помножити на...
Але я вам скажу таке, що зараз ще е, дуже великі є, піднімуться люди-бюджетники. Тому що вже, е, я знаю, по бюджетній сфері, по багатьом напрямкам, а зараз бюджетники не доотримали зарплатню навіть за жовтень і не мали взагалі авансу навіть за листопад, взагалі не мали авансу. І це люди зараз можуть піднятися, там кредити, там ліки, там лікування, школи, дитячі садки. Зараз бюджетники не отримують гроші. І зараз уряд і Янукович, окрім цієї ситуації майданами, має дуже...
Ну, але якраз бюджетниками і цими проблемами він і прикривався, пояснював, що...
Так от я ж кажу, що зараз йому потрібно конче необхідні гроші. І певне, що їде, їде в Китай для того, щоб ці гроші просити, а що у України є запропонувати китайцям? Це тільки земля. Я знаю, що по земельній галузі зараз є чітке, чітка вказівка а, цьому очільнику Держкомзему про те, щоб скомпонувати всі землі запасу по державі, по різним, ну, по всім областям. І це, певно, буде пропонуватися китайцям як довго, довготривала якась оренда. Ну, в обмін на ті гроші.
Ну, насправді Китай не, не так дуже сильно зацікавлений в українських землях, скільки в реалізації якихось інфраструктурних проєктів. Але, безумовно, великі сподівання на розвиток відносин з Китаєм є. І наступний, ну, візит, державний візит на наступному тижні – це якраз таки дуже показово. І хотів би сказати, що насправді відкладання в часі всіх цих, відкладання в часі підписання угоди не є шансом для отримання там якогось фінансування, тому що питання не лише в грошах, питання в тому, що те, про що ми не говоримо, про які підприємства мова йде, про те, що, що ми втрачаємо російський ринок, чи ми говоримо про те, що е, хтось приватизував підприємство і, і не модернізував його п'ятнадцять років.
От в тому то, в тому то й справа, що е, в даному випадку, мені здається, ситуація якраз от в е, цих підприємствах.
Тобто,
Це люди, які, це вони особисто, ці бізнесмени, понесуть втрати.
Ну, то, ну так, але просто вийде, вийде так, що насправді під, власник, який нажився на підприємстві, може просто там втікти до Європейського Союзу.
Ну, а не, а не, а не.
Проблема, власне, з, з, з робітниками, що робити з ними. Але, знову ж таки, не можна перекладати ні на Росію, ні на Європейський Союз ту, ті структурні проблеми, які, які є у виробництві в економіці. Якщо ви виробляєте будь-що, холодильник чи м'ясорубку, і ви не можете конкурувати з китайським, європе, європейським чи російським продуктом, це не є проблема зон вільної торгівлі, це не є проблема міжнародних угод, це проблема того, що, в що ви вкладаєтесь, в інженерів, в розвиток підприємства, в створення нових ліній і так далі. І мені якось дуже слабо віриться в те, що там за рік чи за два раптом ми модернізуємось, купимо нові лінії, пере, пере, перенавчимо працівників працювати на новому устаткуванні. Якщо так, то питання в тому, що заважало це робити два роки тому, п'ять років тому, сім років тому.
Раніше.
В тому то й справа. Зараз одну секундочку, хочу коротко про події останніх кількох хвилин. Отже, очільник столич, столичної міліції Валерій Коряк готовий під, піти у відставку за те, що розігнали людей на Майдані. Конституція Валерія Лутковська, омбудсмен і Сергій Тігіпко засудили розгін Євромайдану. Зараз хочу процитувати.
Ну, дали грошей трохи.
Депутат від партії регіонів Сергій Тігіпко заявив, що щиро обурений застосуванням сили на Майдані Незалежності в ніч на тридцяте листопада. Люди, які віддавали цей наказ, а також особливо завзяті його виконавці, неминуче повинні відповісти за це згідно із законом.
Ну, згідно з виконавцями, до речі, по Фейсбуку так активно зараз йде така інформація, що це було два літака від не наші були, а що це з Вітязя приїхали росіяни, а їм помахати палицями тільки дай волю.
Так, ми говорили, що це... Ну, це, це не підтверджена інформація, це Фейсбук, це люди постять так.
Не підтверджено, я просто кажу, що Фейсбук, безумовно, да, та чутки такі цей. От я вам можу сказати, от ми в понеділок проводили під Черкаси Азот, наша проспілка, об'єднання, мітинг акцію протесту. А, у нас в Україні ще є така п'ята колона, дуже, дуже така сильна серед великого бізнесу. От, наприклад, пан Фірташ десь приблизно почав зупиняти свої підприємства хімічні.
Черкаси Азот – це його підприємство.
Черкаси Азот – це його підприємство, Суми Хімпром – це є поки що наше з вами підприємство, тобто воно в державній власності, відповідно наше поки, але зараз питає, намагаються його також на тендері з одним учасником продати Суми Хімпром також Фірташу. Ну і всі підприємства цієї хімічної галузі, це така велика, це дуже потужні підприємства з великою кількістю працюючих, так от вони були всі зупинені, і, а це ж ми розуміємо, надходження в бюджети місцеві, державні, і відповідно зараз ця діра, яка є у бюджеті, от не сплати бюджетникам зарплат, вона з цим дуже тісно пов'язана. Тобто цей тиск Росія почала, почала на Україну не вчора і не позавчора, це заздалегідь. І тут питання стоїть, а чи варто таким людям, як Фірташ, продавати підприємства, які використовують ці підприємства для того, щоб боротися проти прав України і проти інтересів України.
Знову бачимо Майдан Незалежності, поблизу ялинки. Люди, я бачу, ходять, і, можливо, це, це якраз ті, хто пізніше піде на Михайлівську площу.
Там дівчинка мені сподобалася, тримає на Михайлівській площі плакат цей «Подивися своєю ялинкою». <laughs> Це певне, що певне Януковичу таке послання. Взагалі, можливо, може акцію нам започаткувати в цій студії, щоб кожен українець дав по долару, ну, наприклад, да, це п'ятдесят чотири мільйони зберемо, віддамо Януковичу, нехай що він з Китаю вже не повертався. п'ятдесят чотири мільйони, я думаю, він там собі спокійно до, до старості доживе, все в нього буде гаразд.
Дивіться, є інформація, що начебто на Михайлівській площі люди почали е, е, намагаються, можливо, йдуть колону на Беркут, але Беркут ніяк не реагує на це. Ну, тобто, на щастя, немає ніяких силових.
Зараз ми поїдемо.
Так, поїдете і розкажете. Одне з останніх запитань, пане Тарасе, кілька днів тому з'явилася інформація, що Україна зацікавлена у розблокуванні підписання угоди про стратегічне партнерство з Росією.
Ну, Нас- я, наскільки я знаю, такої угоди у нас є угода дев'яносто сьомого року, базова угода про мир і добросусідство між Україною і Російською Федерацією.
Як?
У нас є торговельна угода в рамках співдружності незалежних держав. Тобто в нас вся, уся нормативна база, вона працює насправді. Тобто тут, можливо, про нову угоду,
Тобто це, можливо, нас, нас вводять в оману, можливо.
ну, може, ми не так зрозуміли, тому що насправді досить важко зрозуміти цю цитату.
Можливо.
Мова йде про повну роботу, використання цієї бази чи новий, нова угода.
Дякую. Дякую вам, панове.
Да, дякую.
Ви їдете на Михайлівську площу, розкажете, що там відбуватиметься.
Я їду. Безумовно.
А це були Тарас Качка, експерт із євроінтеграції, Дмитро Філіпчук, співголова демократичних профспілок України. Ми перериваємося на рекламу і повернемося.
До побачення.